До нас доєднується Іван Фечко, це експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Поговоримо про чергові мирні плани, в тому числі китайсько-бразильський. Вітаю вас. Слава Україні, пане Іване.
Героям слава, вітаю.
Пане Іване, ну от давайте, якщо все ж таки говорити про цей китайський план, так, зараз підтриманий Бразилією, дуже багато розмов про те, що він, ну, вигідний перш за все Росії, що китайці таким чином ллють воду на російський млин. Так поясніть детальніше, от якщо опиратись просто на цих шість пунктів, бо, ну, мені траплявся опис якийсь, але, але хотілося б все ж таки детальніше, щоб ви пояснили, що такого небезпечного в, в ініціативах китайців може бути.
А, та, дякую. Тут давайте згадаємо, що взагалі це їхній, по суті, другий план, який вони пропонують.
Так, перший з дванадцяти пунктів.
Перший та з дванадцяти пунктів вони оприлюднили на, якраз на річницю повномасштабного вторгнення у двадцять третьому році. І з самого початку, що тоді вже було зрозуміло, що цей план, який вони запропонували, по-перше, та дійсно він багато пунктів неприйнятний Україні і сприяє, по суті, ситуації для Росії. І загалом навіть, та, що важливо, його сам факт оприлюднення, це було, по суті, як відповідь на дипломатичну ініціативу України, особисто президента Зеленського, який до того декілька місяців та в кінці двадцять другого року на, на саміті джі двадцять запропонував, якраз вперше оголосив про формулу миру, яка складалася та складається з десяти пунктів, і де якраз Україна своє бачення запропонувала. І, звичайно, той план, який китайці вони тоді запропонували, він був одразу Україною відкинутий. Він не набув великого розголосу, там було зрозуміло, на чию сторону схиляються та ці всі ідеї. І от зараз вони вже а, зробили другу спробу, підключили Бразилію як такого великого гравця, найбільшу країну Латинської Америки, для того, аби повторити цю ініціативу, скоротили його до шести пунктів. І знову ж таки це відбулося, давайте побачимо коли, напередодні, коли Україна активно готувалася до проведення саміту миру глобального в Швейцарії, де планувала зібрати якомога більше країн і якраз таки тиснути та на агресора, просувати наші власні ініціативи, які ґрунтуються на статуті ООН. І тут якраз таки, якщо ми дивимося на ці пункти, то ми бачимо, що там, звичайно, є речі, нібито як нейтральні, ті, які мають бути прийняті, та, звичайно, наприклад, ніхто не посперечається з тим, що треба засуджувати використання ядерної зброї, ну, це важливо, а, і деякі інші такі речі, але от які пункти стосуються якраз тих моментів, які можуть бути сприятливими Росії. Ну, це, наприклад, а, таке формулювання, як уникнення розширення поля бою. Ну, от ми розуміємо, для чого вони цей пункт вносять. Це, по суті, як така собі спроба та одразу блокувати будь-які спроби контрнаступу України або маневри стратегічні, як, от, наприклад, Курська операція. От, що також та грає на руку Росії такі, таке формулювання, такі принципи, які вони тут намагаються просунути.
Те ж саме стосується, наприклад, формулювання запобігання ескалації боїв, ну, що може бути використано як аргумент не давати Україні дозволу на дальні ураження та дальніми ракетами по території Росії або використання інших технологічних ініціатив для того, аби стратегічно змінити ситуацію на користь України. Ну і, наприклад, такий пункт, як відмова, як вони сказали, там менталітету холодної війни, відмова від оцих блоків. От, попри те, що, як ми бачимо, зовсім вони роблять, по суті, так, Китай, Росія, звичайно, зовсім інше, але цей пункт якраз вводився для того, аби, по суті, відмовитися а, і критикувати ті санкції, які були введені проти Росії, нібито, що ми підтримуємо лише санкції, які схвалюються Радбезом ООН. А, розуміємо, що це абсолютно неможливо, та, ці санкції, тому що Росія як постійний член будь-які такі ініціативи блокує, але ці пункти, вони якраз і показують те, що, по-перше, це дійсно є моменти, які більш прихильні, схильні до Росії, до російської позиції. По-друге, в принципі, загалом просування такої ініціативи – це одразу велика перешкода Україні, і ми це вже відчули, коли дуже багато країн або не доїхало до Швейцарії і відмовилися від участі в глобальному саміті миру, або не підтримали е, фінальне комюніке, попри те, що там було скорочено всього до декількох пунктів, але все одно під тиском, в тому числі китайських дипломатів по всьому світу, вони від цього відмовилися або відправили на цей саміт е, там делегацію меншого рівня, ніж очікувалося. Ну ось, тобто, от такі, таке формулювання е, і такий загалом план просуває е, Китай. От, що стосується Бразилії, тут варто згадати, що з самого початку, коли до влади в Бразилії прийшов президент Лула, це якраз вже тривала повномасштабна війна в двадцять другому році, а він почав повертати, як він говорив, Бразилію на міжнародну арену, активно взаємодіяти, активно долучатися до різних глобальних проблем, в тому числі пропонував себе як переговорником у війні, яку розв'язала Росія проти України. Ну ось, але пам'ятаємо, що ті його ініціативи також були одразу відкинуті через їхні несприйнятні моменти і нерозуміння ситуації. Але, як бачимо, зараз він долучається до цього плану, підтримує його, аби знову ж таки показати себе, вивести країну, Бразилію на такий глобальний рівень, як великого гравця, який намагається відігравати якусь важливу роль, тим паче, що в нього є дуже давня така мрія, аби Бразилія зайняла місце постійного члена Радбезу ООН, і от нібито він вважає, що якщо йому вдасться достиснути і от отримати цей теоретичний успіх, як такий собі переговорник в цій історії, що це допоможе Бразилії здобути це місце і загалом показати себе як глобального гравця. Ну, ось, тобто така от виходить ситуація, і е, саме через це тут виникають і проблеми, зокрема в контексті подальшої реалізації формули миру.
Пане Іване, ну але ж не тільки, власне, президент Лула там намагається стати таким, ну, скажімо так, посилити свої позиції в геополітиці світовій. Ну, той же Орбан так само, він же ж, в принципі, теж просуває, теж знов кілька днів тому він заявив про те, що в Україні там необхідно провести е, зустріч з Путіним, так?
Про Шольца ми так само почули. Від нього самого ні, так, але там деякі західні видання, італійські чомусь, зокрема, так, пишуть про те, що він там так само готує якийсь план, який, ну, по суті, передбачає відмову е, України від своїх там певних територій. З чим ви пов'язуєте оцей парад е, заяв про оці плани? Власне, ну... Е, з тим, що справді люди хочуть посередництвом України, ну, світові лідери, я маю на увазі, якимось чином там посилити свої позиції, набути якоїсь ну, політичної більшої ваги, чи, ну, чи яка мотивація, яка аргументація в цих людей, ця активізація от взагалі цих заяв?
Та, звичайно. Та, зрозуміло, що, звичайно, мотивації в різних сторін може бути по-різному. Тут очевидно те, що з наближенням виборів в Сполучених Штатах все частіше згадується та необхідність того, що цей момент переговорний він повинен настати.
Угу.
І тут важливе питання одразу, які будуть позиції, та, от, переговорні позиції сторін. Кожна зі сторін намагається посилитися, і хоча Російська, наприклад, Федерація, там, та, і Лавров, вони там офіційно заявляли, що нібито вони зараз не бачать цьому сенсу, поки там Збройні сили України перебувають на території Курську, але попри свої слова, фактично вони роблять зовсім інше. Вони активно готуються до цих потенційних переговорів, намагаються зміцнити свою позицію, і тому вони якраз підключили своїх, скажімо так, партнерів по блоку БРІКС, та, тому що ми пам'ятаємо, що якраз і Бразилія, і Китай, і тут давайте згадаємо ще Індія, з якими також активно ведеться та контакт от з боку Росії. Вони якраз всі є членами цього блоку БРІКС, хоча цей блок, він коли створювався, він не пропонувався як політичний, це було економічне об'єднання, але якраз таки з двадцять другого року, навіть раніше, але особливо з двадцять другого року, ми бачимо, що він, по суті, дрейфує в сторону якраз таки того, що стає більш таким геополітичним, намагаючи, от Китай, зокрема, дуже активно має позицію, аби об'єднати якомога більше країн глобального півдня. Ну, от з цим якраз було пов'язано і розширення блоку на початку цього року, і те, що за нього зараз, зокрема, хоче доєднатися і Туреччина, і Азербайджан, і Малайзія. Ну, тобто такі доволі значні, такі важливі країни. Це показує от політичні інтереси, які в нас тут з'являються, і якраз таки той момент, що підключається Китай, він якраз намагається себе подавати як лідер оцього так званого глобального півдня, цієї великої групи країн, і тому він якраз <clears throat> і сказав, що нібито цей план, який вони запропонували, позитивно оцінили понад сто десять країн якраз таки глобального півдня. Ну, ми там, звичайно, пам'ятаємо за Угорщину, та яка в Європі, але це скоріше як виключення, враховуючи характер режиму Орбана і взагалом його політику, яку він у нас багато років займає, тобто тут зрозуміла ситуація, але от що стосується ширшого контексту, ну, то якраз таки китайські дипломати, вони активно працюють а, над тим, аби поширювати ці ідеї про цей план, таким чином витискаючи можливості, та аби якісь країни приєднувалися до а, формули миру України і поширюючи свій вплив.
А тут також варто ще в кінці пригадати, що загалом і Україна, вона також та не сидить чекаючи, а дуже активно намагається працювати в глобальному півдні, попри те, що у нас ресурсів, звичайно, значно менше. І загалом оцей другий саміт миру, який, як проголосив президент Зеленський, має відбутися, можливо, відбудеться та вже в кінці цього року, от він якраз розглядається як те, що має відбутися саме на території однієї з країн глобального півдня. От поки що невідомо, якої саме країни, є різні варіанти. Ось, але це просто показує на те, що саме на ці країни дуже важливе значення, як далі будуть розгортатися а, події, пов'язані з мирним а, врегулюванням, те, яке а, можливо відбудеться з огляду на всі ці події. От, і що боротьба за ці країни, вона дуже триває, і, звичайно, що Україна, попри те, що ресурсно поступається в впливі та в цих державах і Росії, і Китаю, але намагається втримувати своє значення. І от, зокрема, не дарма, наприклад, ряд конференцій по реалізації пунктів плану формули миру, вони і відбудуться в країнах глобального півдня. Наприклад, Чилі буде приймати конференцію по реалізації п'ятого пункту формули миру про відновлення територіальної цілісності ООН. Це просто показує, що ситуація неоднорідна, і навіть в цьому регіоні, де, здавалося б, вплив Китаю дуже великий, є різні думки, які Україна, звичайно, має враховувати, має переконувати, перетягувати на свою сторону, тому що ставки, як ми розуміємо, дуже великі, ситуація складна, але дипломатично вона цілком придатна для того, аби покращувати свої можливості, позиції, тим паче зараз, от вже ближче, як ми згадали, та вже до кінця року, коли ситуація підходить до таких от важливих, дуже доленосних моментів.
Так, пане Іване, от дивіться, але ну все одно ж, коли там цей момент настане, а з огляду на інтенсифікацію цих розмов, ну він справді наближається, момент цих перемовин, але ну результатом же ж перемовин в будь-якому випадку, вочевидь, буде якийсь компроміс. Е, навряд чи, скажімо, Україна так само там повністю досягне бажаного, так, навряд чи погодиться там на повністю е, якісь пропозиції там Китаю, чи Бразилії, чи Індії, чи будь-кого іншого. От яким може бути цей компроміс? Умовно кажучи, чи може Путін погодитись, до прикладу, на виведення військ, на вашу думку, в обмін на там відмову України від інтеграції в НАТО? Чи це, скажімо, занадто, ну, наскільки це може бути прийнятне для нас, от якщо буде така позиція, чи, можливо, якісь будуть перемовні там позиції інші, на вашу думку?
Я думаю, що та ситуація, яка є зараз, і та ситуація, яка буде на момент теоретичного проходження та цих переговорів, чи це буде другий саміт формули миру та в українському форматі, чи це буде щось ближче, таке посереднє, та враховуючи ті пропозиції, які Китай і Бразилія просувають.
Угу.
Ну, от, але тим не менше розуміємо, та за діалог, де будуть присутні дві сторони конфлікту і а, будуть посередниками ряд держав. Ну, це буде залежати від того, по-перше, і найголовніше, як буде ситуація на фронті, о, тому що тільки героїзм Збройних сил України дозволяє втримувати ситуацію і Показ навіть ті, ті операції та героїчні, які відбувалися і в Курську, і на сході України, на південному фронті. Ось це те, що також створює проблеми Росії, попри те, які величезні ресурси вона кидає, та й всі це бачать і в Китаї, звичайно, і в всіх інших країнах, і що їй не вдається досягти стратегічних цілей, можливо, десь тактично, та, але не стратегічно, це також показує момент. Ну і, звичайно, знову ж таки, та от якраз напередодні дебатів, які будуть вночі відбуватися в США, розуміємо, що це також одне з центральних питань, як, як буде розвиватися ситуація, яка буде позиція США, чи вдасться зараз та от все-таки дотиснути президенту Зеленському і владі України Байдена для того, аби дати дозвіл, наприклад, на використання цієї зброї, яка також може стратегічну ситуацію змінити на нашу користь.
Угу.
Тобто дуже багато пунктів, які а, потрібно зробити, які потрібно дотиснути для того, аби покращити нашу переговорну позицію. Звичайно, ми не живемо у світі ілюзій, ми розуміємо, що бувають важкі кроки і а, це складна дипломатія, але знову ж таки а, очікує, очікуємо, що ситуація буде, по-перше, більш сприятлива, зокрема на фронті, що союзники далі будуть систематично підтримувати Україну, попри те, що в них там, звичайно, є свої проблеми, і з цим, зокрема, пов'язана ота позиція Шольца, яку ви згадували. Ну і, звичайно, будемо сподіватися, що наші дипломати зможуть все ж таки дотискати та ті країни глобального півдня, яким дуже важко, звичайно, під тиском Китаю а, зберігати позицію більш проукраїнську, але все ж таки такі країни залишаються. І от а, в такому форматі, я думаю, а, є а, такі там якісь моменти, які можуть бути, можливо, використані для того, аби наблизити закінчення війни саме на тих сприйнятливих умовах, які пропонувала Україна, які підтримані нашими союзниками, і які відповідають, в принципі, статуту ООН, які принаймні та на словах всіма цими країнами підтримуються, в тому числі і Китаєм, і Бразилія, яка постійно голосує за українські ініціативи, за територіальну цілісність України. Ну, ось тому ці всі моменти вони повинні бути враховані для того, аби дотискати Путіна і все ж таки завершити війну на тих умовах, які є прийнятними Україні якомога в найбільш можливих форматах.
Дякую дуже, пане Іване, за вашу експертну оцінку. Іван Фечко, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на зв'язку. Говорили.